Вітаю, тільки що дивився відео, там хлопчина в жовтій футболочці і в кепочці. Спектрометром стріляє твердий сплав і каже, це ВК-8. Показала там карбід вольфраму плюс кобальт 8%. Другу пластину бере, стріляє, каже, це карбід титанова, там 70% з чимось там титану показує, 20% вольфраму, кобальт також. От, і це його помилка це. То не карбід титанова пластина. Тому що карбід титану, він йде з нікелем сплав, він легкий. А то, що він стрельнув, там жовта пластинка, а, кстати, в карбід титановій пластині вольфрамом і не пахне, карбідом вольфраму. Це марка ТН. Карбід титану плюс нікель. А обратіть внимание, там була жовта пластинка, то вона покрита нітридом титану зверху для збільшення твердості. Ну, нею краще і довше можна працювати. І ти коли в це покриття стріляєш, там показує титан. Велика кількість, то там 70, 70% чи щось таке. От. А щоб розрізнити ВКшну і Т5, от, наприклад, на глаз розрізнити ВК Т5К10 і Т15К6 сплав, ну той, що з карбідом вольфрама плюс карбід титана, або карбід вольфрама плюс кобальт, без карбіду титана. Кобальт і там, і там. На вагу ти його так, ну, не зможеш розрізнити. І там ціна плюс-мінус однакова на цей сплав. Там отпай трохи дешевше, чистий трохи дорожче, ВКшка чиста ще може там дорожче купляти. А ось, наприклад, взяти карбід титана, так званий ТН цей сплав, ТН, КНТ пластинки, вони легші. Тому що в карбід вольфрамових сплавах там Т5, Т15, ВК8, там плотність десь 12,5-15, а в карбіду титана там низька плотність, я точно не пам'ятаю, десь 7, та щось таке. Це вважається кераміка. От, і тому вони на вагу так відрізняються. І оці ось між собою сплави дуже відрізняються по ціні. Якщо карбід, ну, сплав ТН може коштувати там 100 гривень, от, а ВКшні Т5 і Т15 сплави, ну ці, що з карбідом вольфрама, коштують там 500 плюс, там 600 може бути така ціна. Так, це є різниця. І це, ну, і люди, які не розбираються, дуже багато зустрічав, що дуже часто попадаються на цю ловушку. Купляють візуально воно однакове, а якщо ти не знаєш, що те легке, а те важке, ти можеш накупити того легкого по ціні важкого. Так що слідкуйте за цим. Все найкраще.